Доброго дня, 11 клас. Сьогодні ми з вами готуємося помаленьку до контрольної роботи. Отже, сьогодні ми будемо повторювати все, що стосується ядерної фізики, починаючи від правил зміщення, а також повторимо все, що стосується розпаду, енергія зв'язку, енергетичний вихід ядерної реакції і все, що стосується у нас поглинутої дози випромінювання. 132 – це масове число, 54 – зарядове число. Що означає зарядове число? Це порядковий номер хімічного елемента, а це означає, що це є кількість електронів, 54, кількість електронів в атомі на електронних оболонках, ось, і кількість протонів в ядрі, пишемо теж 54. Верхнє число 132 – це кількість частинок в ядрі, 132. Для того, щоб знайти кількість нейтронів, зрозуміло, треба 132 відняти 54. Буде 78 нейтронів. І для того, щоб визначити кількість частинок в атомі, для цього треба всі частинки, які є в ядрі, додати кількість електронів. 186 частинок. Наступне питання 5.2. Напиши реакцію бета-розпаду ядра талію. Щоб відбувся бета-розпад, треба, щоб вилетів у нас електрон. Про те, де він береться в ядрі, це велика загадка для вчених до цих пір. Отже, ми з тобою маємо зараз отримати якесь нове ядро. Як це зробити? 208 до реакції має бути в сумі 208 верхнє число після реакції. 81 до реакції, мінус 1, і тут має бути у нас 82, так, щоб також було 81. Під номером 82 знаходиться плюмбум. 5.3. Напиши реакцію альфа-розпаду ядра францію. Принцип розв'язання той самий, отже, дивимося, 221, тут має бути в сумі теж 221, але 4 вже є. Отже, 221 мінус 4, 87, і тут 2, отже, тут має бути у нас 85. По нижньому числу дивимось, бачимо, що це астат. 5.4. Допиши рівняння ядерних реакцій. Їх тут всього дві, отже, перша. Розв'язуємо 27 плюс 1 – 28, мінус 4 буде 24. 13 плюс 0 мінус 2 буде 11. По нижньому числу це буде у нас натрій. Тепер тут 99 плюс 1 – 100 і мінус 2 – 98. Ось тут напишемо 98. 43 мінус 1 буде 42 нижнє число. Відповідно, по нижньому числу це буде молібден. 5.5. Познач, яка ядерна реакція може бути використана для отримання ланцюгової ядерної реакції поділу. Так? Дивимося, ми пам'ятаємо з тобою, що ланцюгова ядерна реакція – це та реакція, де у нас відбувається захоплення ядром нейтрона. В результаті утворюються два, рідко три якихось нових осколки, і при цьому вивільняються ще нейтрони. Тож ми бачимо з тобою, що може бути реакція В в цьому разі.
Тут у нас теж відбувається захоплення нейтрона, але при цьому лише одне утворюється ядро і вилітає протон. Тобто ця реакція не може бути реакцією поділу. Ну, а про ці вже мова не йде. До речі, реакція під літерою А є реакцією злиття легких ядер дейтерію та тритію, які є у нас на сонечку, так, на сонці. Якраз подібною реакцією є у нас реакція В у завданні 5.6. Познач, яка ядерна реакція з наведених є термоядерною. Термоядерною буде реакція злиття гелію та дейтерію, тобто реакція злиття легких ядер. Завдання 6.1. Період піврозпаду ізотопу йоду 131 дорівнює 8 діб. Визнач час, через який залишиться 1/64 початкової кількості радіоактивних ядер. Отже, маємо зараз ось таку ситуацію. Бачимо, що у нас є ізотоп йоду, період піврозпаду, кількість ядер, які залишаться, становить 1/64 від початкової кількості. Знайти потрібно час, через який відбудеться ця ситуація. Записуємо закон радіоактивного розпаду. Підставляємо значення ось це замість n. Скорочуємо, відповідно, n нульове. І що ми отримаємо з тобою? Що у нас 64 дорівнює 2 в степені t поділити на t. Зрозуміло, що 64 – це 2 в шостому степені, отже, основи однакові, отже, можемо записати, що 6 дорівнює t поділити на t. Підставляємо значення t і отримаємо 6 дорівнює t маленьке ділимо на 8 діб, і тоді t маленьке отримаємо в добах 6 на 8 – 48 діб. За такий час у нас відбудеться ось така ситуація, тобто залишиться 1/64 кількість ізотопу йоду. 6.2. Чому дорівнює період піврозпаду радію 226, якщо за 4800 років розпалося 7 восьмих початкової кількості радіоактивних ядер? Отже, маємо з тобою радій. Час, за який відбувся розпад ось такої кількості ядер від початкової кількості 7 восьмих, які становить, і знайти потрібно нам період піврозпаду. Зверни увагу, що дельта N – це у нас кількість ядер, які були, мінус ті, які залишилися. І у законі радіоактивного розпаду у нас іде саме літера N, тобто ті ядра, які ми ще знаємо, що вони ще залишилися, а дельта N – це ті, які розпалися. Отже, в це рівнянечко ми зараз підставимо, давай з тобою замість дельта N ось це значення. Отже, що ми будемо з тобою мати? Крапка з комою пишемо 7 восьмих n нульове дорівнює n нульове мінус n. Звідси n дорівнює n нульове мінус 7 восьмі n нульове. Зрозуміло, що це буде у нас 1 восьма n нульове.
Підставляємо тепер це значення сюди. Отже, 1 восьма n0 дорівнює n0 на 2 в степені t поділити на t. N0 скорочується. 8 – це 2 у третьому степені, 2t поділити на t, двійки основи однакові, отже, 3 дорівнює t на t. Пишемо 3, тут дописати 3 дорівнює t поділити на t, звідси t дорівнює t маленьке поділити на 3, тобто 4800 років ділимо на 3, 16 років. Період піврозпаду. Завдання 6.3. Людина отримала еквівалентну дозу 0,02 зіверт під дією гамма-випромінювання. На скільки градусів нагріється тіло людини внаслідок цього? Вважай, що питома теплоємність тіла людини дорівнює питомій теплоємності води. Питома теплоємність води, еквівалентна доза, коефіцієнт якості для гамма-випромінювання одиниця. І знайти нам потрібно, наскільки нагріється тіло людини, так? Ми з тобою пам'ятаємо зв'язок еквівалентної дози випромінювання і поглинутої дози випромінювання через коефіцієнт якості. Отже, поглинута доза випромінювання – це енергія, що поглинається тілом певної маси. І в даному разі ця енергія дорівнює кількості теплоти, яка піде на нагрівання людського тіла. А в даному разі це буде ось така у нас формула – це М дельта Т. Отже, ось звідки дельта Т у нас візьметься, так? Але давай все разом поєднаємо. Отже, що у нас вийде? H дорівнює K помножене на CM дельта Т і поділити на масу. Маса скоротилася, отже, H дорівнює K C дельта Т. І тепер звідси дельта Т дорівнює H поділити на K помножене на C. Пам'ятаємо про те, що зіверт – це є також кілограм, джоуль поділений на кілограм, тобто воно скоротиться. Ділимо на градус Цельсія, отже, він ось тут у нас буде з тобою, і треба поділити. І отримаємо ось таку температуру, зміна температури, тобто дуже маленьке значення. Тобто ось ця кількість зівертів виявилась достатньо, несерйозною, тому що нагрівання відбулося практично на менше, ніж 1 градус. Номер 6.4. Визнач усю енергію, що виділилася під час протікання реакції, якщо всього було витрачено 7 грам літію. Отже, маємо таку коротеньку умову, і тепер давай ми з тобою пригадаємо. Для того, щоб знайти енергію, яка вивільняється в результаті взаємодії одного ядра літію з протоном, фактично так, тобто з ядром гідрогену, утворюються дві альфа-частинки або два ядра гелію, і таким чином ми з тобою зараз розв'язуємо завдання спочатку стосовно одного ядра літію. Потім ми через ось цю масу знайдемо кількість ядер в цих 7 грамах і потім знайдемо вже кінцевий результат.
Енергетичний вихід ядерної реакції ми знаходимо з тобою за такою формулою. Дельта М в даному разі – це різниця по модулю мас спокою усіх частинок, які беруть участь до реакції, мінус маса всіх частинок після реакції. Отже, нам потрібні маси ядер для кожного з цих елементів, так, для кожного з цих ядер. Для цього нам треба з тобою подивитися в таблицю, в якій даються маси нейтральних атомів. Звідси взяти масу нейтрального атома і після того знайти ще масу ядра. Отже, ми виписали з тобою маси атомів для кожного з цих елементів, і тепер можемо знаходити масу ядра. Яким чином вона знаходиться? Треба від маси атома відняти масу всіх електронів. Для цього ми маємо знати з тобою число Z. Число Z у нас для кожного знаходиться знизу. Так? Отже, можемо обчислити масу ядра. Маса ядра давай спочатку для літію. Пишемо літій дорівнює маса атома 701 601, відняти Z у нас це 3, пишемо 3, помножити на масу електрона. Маса електрона в атомних одиницях маси, ось таке значення, ну і треба порахувати. Аналогічно робимо для гідрогену і для гелію. А тепер ми можемо з тобою обчислити дельта М. Але для цього ще треба масу до і масу після. Отже, масу до спочатку давай знайдемо. Маса до – це маса літій плюс гідроген. Тобто оці дві додаємо. А тепер маса після. Маса після. Враховуючи, що тут у нас два ядра гелію, ми можемо з тобою ось це значення просто помножити на 2. І тепер ми знаходимо з тобою дельта М. Отримали. І тепер для того, щоб знайти кінцевий результат, нам потрібно з тобою помножити ось це значення на 931. Не за цією формулою фактично, бо тут би ми тоді отримали з тобою джоулі, пам'ятаєш? Але щоб отримати джоуль, до речі, атомні одиниці маси треба переводити в кілограми. Щоб оцих всіх зайвих дій не робити, я думаю, ти пам'ятаєш, бо я розповідала про це вже не раз, треба число, яке ми отримали, дельта М, 1864, помножити на ось це число 931,5 мегаелектронвольт. Отримали приблизно 17,4 мегаелектронвольт. Дивись, ця дельта Е – це енергія, яка для одного, давай напишемо, для одного ядра літію, яка використовується. А в нас було літію 7 грамів. Давай знайдемо, скільки ж це тут було у нас насправді атомів літію. Для цього ми скористаємося відомою нам з тобою формулою, і в неї підставимо 7 грамів, молярна маса літію в грамах на моль, візьмемо в грамах на моль, Також 7, але грам на моль, так, і помножити на число Авогадро на 6 на 10 у 23 степені, одиниця на моль. Молі скорочуються, грами скоротилися. Маємо з тобою 6 на 10 у 23 степені атомів, а відповідно і ядер. Таким чином, ми можемо з тобою дельта Е1 помножити на це число, і тоді у нас вийде з тобою кінцевий результат. Тобто дельта Е остаточне у нас буде визначатися як N помножене на дельта Е1, тобто 17,4 МеВ помножений на 6 на 10 у 23 степені, і утворюється ось таке достатньо велике число. Або ми пишемо з тобою, ми помножимо це число, зараз 10 23, множимо на 1,6 10 у мінус 13 степені, щоб перейти до джоулів. І в цьому разі у нас з тобою вийде 167 на 10 в 10 степені джоулів, або, щоб ще красивіше воно виглядало, це число, напишемо так, 1,67 на 10 у 12 степені джоулів. І це буде вже остаточний результат для нашої дельта Е. Завдання 6.5. Визнач питому енергію зв'язку ядра атома феруму. Отже, нам потрібна з тобою маса атома для феруму, маса нейтрального атома, і знайти потрібно питому енергію зв'язку. Питома енергія зв'язку – це енергія зв'язку, поділена на масове число. Масове число в нас з тобою відоме, це 55, а от енергії зв'язку немає, тобто треба її зараз буде шукати. Проте маси атома в цій таблиці у нас для феруму немає. Отож, в таких ситуаціях, коли у нас немає тут відповідного хімічного елемента, ми беремо з тобою таблицю Менделєєва і дивимося по ній. Ось ферум, відповідно, ми беремо з тобою ось це значення, атомна маса. Отже, як і в попередньому завданні, ми з тобою починаємо з того, що записуємо, що таке енергія зв'язку. Це дельта М на С квадрат. Зверни увагу, формула та сама, бачиш, але в даному разі у нас дельта М – це дефект маси. Ось, і дефект маси у нас буде знаходитися таким чином, як Z помножене на масу протона плюс N помножене на масу нейтрона мінус маса ядра. Отже, нам також потрібна маса ядра. Масу ядра ми знаходили в попередньому. Отже, ми вже знаємо, пам'ятаємо, як це робиться. Маса атома мінус Z на масу електрона. Підставляємо значення одразу 55, 845, відняти Z у нас для феруму це 26, 26 і на Масу електрона в атомних одиницях маси. Знайшли, це 8 така у мене тут, так? Масу ядра маємо, тепер можемо дефект маси знайти. Отже, дельта М дорівнює Z – це 26, пишемо 26 помножити на масу протона. Плюс кількість нейтронів, їх треба знайти 55 мінус 26. І множимо на масу нейтрона. Мінус маса ядра 55, 83, 07 дорівнює. Отримали дефект маси і тепер можемо знайти енергію зв'язку. По аналогії ми беремо атомні одиниці, ось ці 0,28, множимо на 931,5, як у попередній задачі, множимо. Отримали ось таку кількість мегаелектронвольт, ну і тепер маємо знайти питому енергію зв'язку. Треба енергію зв'язку поділити на А. А у нас становить 55. Отже, 6,61 мегаелектронвольт припадає на один нуклон в ядрі. Це є питома енергія зв'язку. Завдання 6.6. Яку масу льоду, узятого за температури 0 градусів, можна розплавити, якщо використати 80% енергії, що виділяється під час синтезу 33 грамів гелію під час ядерної реакції? Зверни увагу, у нас тут поєднані ніби дві задачі, такі, як ми робили з тобою в попередніх. Тобто спочатку треба буде знайти нам енергію виходу, енергетичний вихід, так? Ось для ядерної реакції, знайти, скільки це буде для 33 грамів гелію, ось, і потім лише 80% від тієї енергії застосувати до льоду. Ну і знайти, яка це буде маса. Тобто, ну, серйозна задача, точніше, вона не складна, а об'ємна. Ну, давай будемо робити. Отже, умова у нас з тобою буде така. Дивимося, є маса гелію 33 грами. Я одразу виписую маси всіх складових даної реакції і масу нейтрона в тому числі в атомних одиницях маси. Тому тут так показала, ну, що атомні одиниці у нас. Далі нам сказано, що кількість теплоти, яка виділяється на плавлення льоду, становить 80% від всієї енергії, яка вивільняється в цій реакції. Так? Ось, і записала одразу питому теплоту плавлення льоду. Дивись, зверни увагу, що у нас лід одразу дається при температурі плавлення. Це означає, що гріти його не треба, і одразу, коли отримаємо дельта Е, зможемо його розплавити, знайти масу. Поїхали. Отже, спочатку, так само, як і в попередніх задачах, ми знаходимо з тобою енергетичний вихід ядерної реакції, враховуючи, що ми використовуємо тут лише по одному ядру. Так? Ось, а потім звернемося ще ось до цього. Ну добре, давай знаходимо.
Дивимося ось на цю формулу, підставляємо і обчислюємо. Отже, я обчислила для дейтерію, для тритію маси ядер познаходила, а от масу ядра гелію давай ми з тобою перепишемо з попередньої задачі. Ось ми його знаходили, візьмемо його звідси, 4, 2, 0, 15. Знаходимо тепер маса до. Для цього ми додаємо масу тритію та дейтерію. Маса після треба додати гелій плюс нейтрон, маса гелію плюс маса нейтрона. Знаходимо дельта М, 5,03 405 відняти 5,01016 дорівнює. І тепер знаходимо ми дельта Е. Дельта Е дорівнює 0,02389 множимо на 931,5, щоб отримати мегаелектронвольти. Отже, ми отримали з тобою для одного ядра гелію, так? А тепер нам треба з тобою знайти, скільки це буде в 33 грамах ядер гелію. Отже, N дорівнює маса на молярну масу на число Авогадро. Підставили, тепер ми скорочуємо. Вийшла ось така кількість. І тепер дельта Е ми з тобою знаходимо як N помножена на дельта Е, яка виділилася від одного ядра, так, в реакції. Таким чином буде у нас 22,3 мегаелектронвольт. Ми множимо на ось це, на 10 у 20, ось четвертому дорівнює. Вийшла ось така кількість мегаелектронвольт, але тепер дивись, для того, щоб нам знайти з тобою масу льоду, нам треба, бачиш, ось тут кілоджоулі. Тобто нам треба зараз перейти, щоб кількість теплоти отримати в джоулях, лише тоді ми зможемо масу знайти в кілограмах. Тобто зараз нам ось ці мегаелектронвольти треба перевести в джоулі. Отже, ми маємо помножити ось на це число. Тут виходить у нас ось так, така кількість джоулів. Добре, а тепер давай запишемо, оскільки тут кілоджоулі, щоб і тут теж були кілоджоулі. Ось така кількість кілоджоулів. Ну, а тепер дивимося. Значить, у нас з тобою Q становить 80% від дельта Е. Тобто 0,8 множимо на 178,4 на 10 у восьмій степені кілоджоуль дорівнює. Вийшла ось така кількість кілоджоулів. Це наше Q. І тепер для того, щоб знайти масу, ми пам'ятаємо з тобою, що кількість теплоти, яка йде на плавлення, визначається ось таким чином. Тобто, щоб знайти масу, нам потрібно Q поділити на лямбда. Отже, ми будемо ділити ось цю кількість кілоджоулів на лямбду, тобто на 330. 142,7 10 у 8 кілоджоуль. Поділимо на 330 кілоджоуль на кілограм, кілоджоулі скоротяться. Утворюється ось така кількість кілограмів. Тепер давай зробимо, щоб це були тонни. І кінцевий результат у нас буде ось такий.
І остання задача в сьогоднішньому уроці номер 8.6. Атомна електростанція витрачає за добу 200 грамів ізотопів урану 235-го. Визнач потужність станції, якщо її ККД дорівнює 25%. Отже, маємо з тобою таку умову. Є маса урану, одразу записуємо молярну масу. Маса одного ядра урану в кілограмах, енергія, яка вивільняється при поділі цього одного ядра 200 мегаелектронвольт або ось така кількість джоулів. Далі нам в задачі відомо з тобою ККД електростанції атомної, і працює вона одну добу. Питання стоїть у тому, яка буде потужність цієї станції. В даному разі ККД, коефіцієнт корисної дії, можна знайти як відношення корисної роботи, яка взагалі виконується електростанцією, так, виробляється, поділена на кількість теплоти, яка взагалі, за рахунок чого працює взагалі ця електростанція. Так? Отже, звичайно, працює вона від того, що згорає певна кількість урану, 200 грамів урану. Давай знайдемо спочатку Q повну, ось розпишемо. Вона може бути знайдена як енергія, яка вивільняється при повному згорянні всього урану, або кількість ядер помножена на енергію, яка вивільняється при поділі одного ядра. Отже, знайдемо зараз певну кількість, скільки тут ядер урану. Відома формула і підставляємо. Підставили, тепер бачимо, що тут скорочується у нас. 5 на 10 в 23 степені кількість ядер урану. А тепер множимо на енергію від одного ядра, від поділу одного ядра, яку будемо брати з тобою одиницю вимірювання мегаелектронвольти або джоулі. Ну, поки що важко сказати, але можна передбачити. Дивись, нам потрібно з тобою знайти потужність. Потужність буде пов'язана зараз з корисною роботою. І вати ми отримаємо лише в тому разі, коли у нас робота буде в джоулях. Отож, для того, щоб отримати роботу в джоулях, нам треба зараз буде з тобою використати E1 в джоулях. Ось така кількість утворюється енергії в результаті поділу 200 грамів урану. Це є Q повне наше, ось це воно. Тепер дивись, відоме ККД, відоме Q, можемо знайти роботу, а через неї вийти на потужність. Отже, знаходимо спочатку роботу. Корисна робота з цієї формули це буде ККД помножене на Q. Тобто нам потрібно з тобою 0,25 помножити на 16 на 10 у 12, і це буде 4 на 10 у 12 степені джоулів. Далі, тепер робота через потужність – це P помножене на T. І звідси P – це відношення роботи до часу. Отже, потужність – це буде у нас корисна робота, корисна, так, тобто 4 на 10 у 12 степені джоулів поділити на час. Час в цьому разі брати як доба ми не маємо права, нам потрібно мати секунди, адже джоуль поділений на секунду, лише в тому разі ми отримаємо з тобою ватт. Отже, секунди, одна доба – це 24 години, а в годині 3600 секунд.
Утворюється ось така кількість ватт. І тепер ми можемо з тобою записати, що це буде 46 на 10 в шостому, тобто мегаватт. Ось такою буде потужність при роботі атомної електростанції, яка використовує 200 грамів урану 235-го. На сьогодні все. Сподіваюся, всі завдання були тобі зрозумілі. Отже, до наступного уроку. На все добре!